Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео вирішив зробити огляд на ось такий хрест бойових заслуг. Це в нас марка двадцять третього року. Справа в тому, що вирішив, поки Укрпошта не випускає нових марок, поки ен бе у випускає нові монети та медалі, але я їх чекаю, буду робити огляди на матеріал минулих років. Буде в нас марки, будуть у нас банкноти, монети, будуть у нас інші країни, окрім України. Ну, подивимось, щось буде цікаве, намагатись вибирати свої колекції і робити огляди. Ну і сьогодні вирішив зробити ось огляд на ось такий хрест бойових заслуг. Хто пам'ятає, хто ні, двадцять шостого жовтня у нас був введений в обіг нова марка хрест бойових заслуг. Ось такий вона має вигляд. Номінальний L, що відповідає п'ятнадцять гривень, аркуш коштує дев'яносто гривень. Розмір марки у нас тридцять на сорок з половиною міліметрів, тираж марки чотириста п'ятдесят тисяч марок. Також до цієї марки в комплекті офіційно Укрпошта випустила ось такий конверт. Конверт першого дня. Е, постійно путаю, це у нас формат це шість. Е, путаю їх з це п'ять, це шість, ну не знаю, рядом стоять для мене воно. Е, тираж, як ми бачимо, тридцять п'ять тисяч примірників. Хочете на паузі поставити, можете прочитати тут текст, що написано, якщо у вас немає такого конверта, а якщо є, можете не ставити. І ось такий у нас був штемпель першого дня. Е, таким бачимо ми зображення хреста. Е, Київ. Е, погашення відбувалося тільки в місті Києві на першому відділенні. Ну, у мене є ось такий конвертик. Є ще в мене ось такі конверти, це вже я робив в себе в місті. Трохи двадцять шостого жовтня. Ну, теж кажуть, що відноситься теж до конвертів. І ось такий зробив з однією маркою. Е, є таке діло. Також є у мене ось такий неофіційний приватний випуск. Це у нас Залужний. Він у нас, здається, перший кавалер, який має цей хрест бойових заслуг, хто їх і отримав. Ось такий е, картка, поштова листівка, ну, власна марка, чи цей, ну, як там, приватний випуск, одним словом. Доволі круто зроблено. Ну, тепер давайте трохи за саму нагороду. Дана серія, чи дана марка є продовженням серії нагороди України. Серія була запущена в далекому дев'яносто сьомому році. Не знаю, можливо, колись все-таки зберу всю серію і зроблю все одним, скажімо так, відео. Мене там, здається, залишилось два, дві марки. Знаєте, ну, не знаю, я планую аркушами брати, якщо Ціна буде норм, то буду аркушем брати, якщо ні, то ну, буду по марці брати. Ну а тепер давайте трохи за саму нагороду. Хто ж її в нас отримає? Дану нагороду отримують військовослужбовці Збройних сил України за видатну особисту хоробрість та відвагу або видатний героїчний вчинок. Також цю нагороду можуть отримати командири за видатні успіхи в управлінні військом під час ведення воєнних дій. За основу або за ескіз до цієї нагороди був взятий найвища відзнака УПА – це хрест бойових заслуг. Даний хрест виконується із срібла, із позолоти. Ну, вже казав, у нас першим, хто отримав цю нагороду, був Залужний. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Також можете написати, є у вас ця марка чи ні, які цікаві комбінації ви робили, можливо, у вас є якісь зауваження до цього аркуша. Ну і на кінець, слава Україні!